Народжений в сорочці двадцятитрирічного бійця Євгена Волока місяць тому тяжко поранило біля Старогнатівки. Численні уламки влетіли в мозок, а один просто застряг в серці. В Дніпрі в лікарні Мечникова хірурги всю ніч діставали шматки мін з мозку, а в інституті Амосова нині взялися рятувати його серце. Як минула операція, Євгенія Токар.
У глибокій комі під'єднаний до апарата штучного дихання. Тіло пошматоване численними уламками. Це Євген за кілька годин після страшного поранення.
Тяжелейшая черепно-мозговая травма. Поврежден череп, были осколки в головном мозге.
Цілу ніч майже без перерви хірурги дістають уламки міни з його мозку. Під операційною за Женю тоді молилася рідна сестра.
Шансів практично не було ніяких.
Вісім довгих днів після складної операції він не приходив до тями. Та коли розплющив очі, знесилений, ледве дихаючи, перше, що запитав, де побратими.
Я хороший буду тоді, коли я буду зі своїми людьми.
Поранення він отримав п'ятнадцятого серпня під Старогнатівкою. Як це сталося, майже не пам'ятає. Євген – командир відділення піхоти і на передовій уже другий рік поспіль. На війну пішов добровільно.
Він сказав, а хто як не я, каже. Я не буду ждати, поки місь будуть стріляти у нас коло вікон.
Вже за кілька тижнів після операції Женя всміхається, охоче спілкується на камеру. Здається, усе найстрашніше вже позаду. Та один єдиний уламок із ним лишається і досі в самісінькому серці.
Він знаходиться дуже близько до коронарних артерій. Якщо е, він затроне коронарну артерію, може виникнути інфаркт, і, е, тобто є ризик загрозі життя пацієнта.
Урватися він може будь-якої миті, тож щойно Женя оговтується від операції на мозку, санавіацію його миттю доправляють до столиці. Шматок металу з його серця можуть витягти тут, в інституті Амосова.
Это осколок металла. Это вот он. Так, да.
У лікарні одразу одне за одним обстеження, хірургічне втручання потрібне якнайшвидше.
Оперативне втручання необхідно проводити з е, штучним кровообігом, тобто, якщо по-народному говорити, це з зупинкою серця.
Євгена везуть до операційної, над ним троє хірургів. Наркоз, серце вимикають. Воно не б'ється рівно двадцять три хвилини. За цей час лікарі дістаються уламка.
Є. Є. Все.
Надзвичайно гострий, завбільшки майже один сантиметр. Серце зашивають та запускають знову. Уся операція триває понад чотири години. Хірурги зітхають з полегкістю.
Не могли напевно сказати, чим ця операція закінчиться, як чітко ми побачимо уламок, як чітко його можна було б достати, і що буде після того, як ми його достали. Операція могла бути досить неочікуваною.
Лікарі не спускають з Євгена очей. За добу вже у звичайній палаті він опритомнює.
Дивись.
Бачиш, який гострий. Оце от.
Він щойно розплющив очі, ще дуже слабкий, ледве ворушить губами та вже намагається всміхатися. Як себе почуває?
Хорошо сейчас. Лучше, чем було. Та рада, конечно. Що немає вже осколка.
Медики радіють, у пацієнта вже навіть є апетит.
Йогурта хочу.
А ще якнайшвидше він хоче одужати. Попереду ще одна операція. Частину черепа мають закрити титановою пластиною. Хоча лікарі прогнозують ще довгу реабілітацію та радять спокій. Євген вже міркує, як повернутися назад до побратимів. Євгенія Токар, Ольга Волинська, Ярослав Шийко та Сергій Сивко. Програма «Вікна» С Т Б.